Цього тижня першими на особистий прийом громадян завітали жителі вулиці Шевченка та Європейської. Справа в тому, що близько двадцяти п'яти років тому вони встановили металеві гаражі. Однак нещодавно відділ благоустрою повідомив про демонтаж цих тридцяти шести об'єктів.
По двадцять п'ять років простояли наші гаражі, вони нікому не, не мішали. Ось двадцятого числа буквально ми на своїх гаражах дивимося розклеєні об'яви. Значить, це наш Хамракулов, який відає по місту благоустрою, і дають нам п'ять днів сроку знести наші гаражі всі. Іначе буде, приїде трактор, бульдозер і все розваляє там.
Частина гаражів знаходиться за межами прибудинкових територій. Також там побудований магазин. І відділ благоустрою помітив засмічення цієї території. Однак бориспільці стверджують, що саме покупці магазину й викидають сміття під гаражі. Після попередження мешканці округу прибрали цю територію та обіцяють в подальшому її облагороджувати.
У нас між гаражами йдуть прольоти. Між гаражами, між домом Європейська сім і нашим. Тудою весь час ходять люди. У нас є магазин Кобзаря. Або він нехай свій, свій магазин відділить від наших гаражів, або нехай він хоча б поставить контейнери, у які б могли кидати. Випили, діти поїли.
А там нічого нема, да?
Нема біля його нічого.
Треба. Торгує він із семи ранку до десяти вечора алкоголем.
Ну,
Я в Києві працюю, там з десяти годин ніде не випросять хлопці, от пробують пиво взяти чи що, їм не дають з десяти годин тільки ранку.
Анатолій Федорчук надав доручення своєму заступнику Людмилі Ковальовій звернути увагу та прийняти міри щодо торгівлі алкоголем у вечірній час. Окрім цього, бориспільці повідомили, що на території, де наразі встановлені гаражі, депутат округу Олександр Дудченко хоче побудувати сквер, але жителям прилеглих будинків ця ідея не подобається і вони просять залишити гаражі. На це міський голова Анатолій Федорчук відповів, що їхні побажання будуть враховані.
З приводу гаражів є така точка зору, що до тих пір, поки будуть стояти гаражі, ми будемо знаходитися в злиднях. Тобто це, знаєте, як для мене це символ нашої бідності. Але гараж сьогодні символізує і, і систему виживання, тому що ти, там в гаражах зберігається якийсь, хтось картоплю зберігає, хтось цей, хтось консервацію, і я це прекрасно розумію.
совершенно вірно, пробачте, я упустила це. Так, так.
Ви хочете так жити там, ви живете, і я вашу думку буду враховувати, я вам чесно кажу, щиро. От, е, якщо ви вважаєте так, буде так.
Наступним на особистий прийом громадян звернувся Сергій Деркач. Він просить надати пільги на виготовлення закордонного паспорту. Згідно із законом України щодо документів, які підтверджують громадянство України, Посвідчують особу чи її спеціальний статус. Міський голова пояснив чоловіку, що цей закон не стосується закордонного паспорту.
Пунктом четвертим написано: установити, що органи місцевого самоврядування можуть звільняти окремі категорії осіб, не окремих осіб, а окремі категорії. Ви якраз підпадаєте під ці категорії, наприклад, так, від оплати вартості адміністративної послуги за оформлення, у тому числі замість втрачених або викрадених, обмін документів, що підтверджують громадянство України. Що підтверджують громадянство України.
Так я і є громадянин України.
Закордонний, гра, гра, закордонний паспорт – це не є документ, який підтверджує громадянство України.
Жителі вулиці Дачна, двадцять один скаржаться на поведінку сусідів. Мовляв, вони не платять за комунальні послуги та засмічують квартиру, через що страждають інші мешканці будинку.
Там три рази їм ремонт робили.
Там страхіття, там знову склад по мусоркам ходять, все внесуть квартиру. Так якщо є можливість запустити цю пропозицію, переселити кудись і продати цю квартиру, борги покрити.
Ну, у мене є друга пропозиція. Є друга пропозиція їх виселити. Якщо там немає дітей, значить я даю доручення, ми подаємо зараз в суд на виселення їх з цього житла і все.
Да, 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 немає, да, да. Да.
Отож, Анатолій Федорчук надав доручення першому заступнику Миколі Корнійчуку підготувати позовну заяву до суду на виселення їх за борги. Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал «Бориспіль».